Вітаю на каналі Математика це просто. Сьогодні розглянемо цікаву тему за шостий клас, а саме додавання від'ємних чисел. Отже, щоб додати від'ємні числа, потрібно додати їх модулі і поставити знак мінус. Тобто, що мається на увазі? Ставимо мінус, розкриваємо дужки і в дужках записуємо модуль кожного з них. Тобто число мінус два це у нас модуль два. Додаємо е, модуль числа мінус три, тобто три. Отже, маємо в дужках два додати три, це у нас п'ять. І пам'ятаємо, що перед дужкою мінус. Отже, сума чисел мінус два та мінус три дорівнює мінус п'ять. Наступний випадок: мінус дві цілих п'ять десятих додати мінус три цілих п'ять десятих. Отже, пишемо мінус, відкриваємо дужку. Модуль першого числа це буде дві цілих п'ять десятих додати модуль другого числа три цілих п'ять десятих. Дорівнює мінус і рахуємо результат в дужках. дві цілих п'ять десятих додати три цілих п'ять десятих. Спочатку цілу частинку два плюс три це в нас п'ять, і нуль цілих п'ять десятих плюс нуль цілих п'ять десятих це одиничка. Отже, одиничка плюс п'ять дорівнює шість. Отже, результат додавання у нас мінус шість. Наступний випадок: мінус одна ціла одна третя додати мінус дві цілих одна третя. Записуємо мінус, відкриваємо дужку в дужках. Модуль першого числа це одна ціла одна третя. Додати модуль другого числа дві цілих одна третя. Дорівнює мінус. Спочатку додаємо цілі частинки. один додати два. Це буде три. Далі додаємо дробові частинки. одна третя плюс одна третя. Спільний знаменник три. Отже, додаємо чисельники. один плюс один – два. Отже, результат буде мінус три цілих дві третіх. І останній випадок: мінус п'ять цілих одна десята додати мінус дев'ять цілих дві десятих. Записуємо мінус і відкриваємо дужки, шукаємо відповідні модулі. Модуль першого числа буде п'ять цілих одна десята, додати модуль другого числа дев'ять цілих дві десятих. В результаті пишемо дорівнює, мінус, додаємо цілі частинки п'ять додати дев'ять – чотирнадцять і дробову частинку одна десята плюс дві десятих це буде три десятих. Тобто разом мінус чотирнадцять цілих три десятих. Дякую за увагу!